Всім привіт! Короткий огляд ділянки і етапів роботи на об'єкті в Східниці. На ділянці ми виконуємо роботи сьогодні четвертий день. Цей каркасний будинок, назва його проекту самого "КУБ". Коротко вам покажу старт роботи. Куб такий, як в Славську, але цей буде більш панорамніший і з іншим дизайном з вулиці. Фундамент шурупи. Обов'язково на таких ділянках використовуємо зв'язки для шурупів. Ось тераса у нас буде на такій висоті. Тобто тераса буде починатися на висоті приблизно 2 метри від рівня землі. У нас на даному етапі четвертий день роботи.